Дорога душа, є моменти в житті, коли тиша говорить більше, ніж слова могли б висловити. Ти, напевно, вже відчувала це. Та присутність мовчазного минулого, яка не зникає, спогад про дотик, що все ще лунає в твоїх думках. Хто міг би уявити, що щось таке тонке здатне перевершити час і простір? Ангели показали мені, що ця людина, так, та з незабутнім поглядом і неповторною енергією, все ще несе дотик твоїх рук, закарбований в її пам'яті. Кажуть, що деякі зв'язки створені для того, щоб тривати довше, ніж наші очі можуть бачити. Це одна з таких зв'язків. Він або вона зберігає в серці ніжність твоєї ласки, ніби твої руки залишили невидимі відбитки, які навіть час не зміг стерти. Уяви собі моменти, коли ти без усвідомлення згадуєш, можливо, коли слухаєш музику по радіо або гуляєш місцем, яке колись було особливим для вас обох. У кожному з цих тривіальних досвідів є мовчазне визнання, прихована туга між повсякденними жестами. Те, що я збираюся тобі розповісти далі, може змінити все. Ця людина, хоча й переслідувана невизначеністю та особистими викликами, відчуває, що є щось незавершене, шматочок щастя, що залишився позаду, прихований між рядками вашого спільного минулого. А якщо я скажу тобі, що ангели шепотіли моєму серцю, що доля тече свої нитки з дуже чіткою метою. Так, є повторне зближення, що розгортається за лаштунками Всесвіту, сплетене невидимими силами, які прагнуть знову об'єднати вас. Перед тим, як продовжити повідомлення, напиши в коментарях цей мантра: «Я заслуговую на справжню любов без бар'єрів». Тепер, продовжуючи повідомлення. Дорога подруго, я знаю, що любов не завжди слідує лінійній траєкторії і іноді їй потрібно віддалитися, щоб вдосконалитися. Саме тому, можливо, ти відчула, як життя повертається на осі, ставлячи їх на, здавалося б, різні шляхи. Проте, з моменту, коли ви вирішили йти різними шляхами, ангели невтомно працювали, щоб створити можливості для повторного з'єднання ваших сердець. Ти ніколи не запитувала себе, чому ті збіги продовжують відбуватися. Чому її або його ім'я з'являється знову і знову в розмовах або чому твої сни наполегливо відвідують їх. Ці знаки, як мотузки, прив'язані до зірок, м'яко тягнуть вас назад разом. Є щось дуже важливе, що ти повинна знати. Ти знаходишся на критичному етапі цього неминучого повторного з'єднання. Земля була ретельно підготовлена, і приплив ось-ось зміниться в бік так довгоочікуваної зустрічі. Запитай себе, чи готова ти знову відкрити ту любов, яку намагалася забути, але ніколи насправді не переставала відчувати. Тепер, перед тим, як продовжити це повідомлення, напиши в коментарях 888, щоб закликати енергію трансформації та нового циклу. Якщо це повідомлення торкнулося твого серця і ти відчуваєш, що воно має сенс, будь ласка, розглянь можливість підтримати цей канал, натиснувши «Дякую». Це допомагає нам продовжувати приносити надихаючі та наповнені світлом повідомлення. Давай продовжимо цю емоційну подорож разом і дізнаємося, що ще Всесвіт має для тебе.
Але це ще не все. Є щось ще глибше, що відбувається, щось, що кидає виклик обмеженням того, що ти знаєш як час і простір. Саме в цьому святому просторі душі визнають свої контракти, незалежно від відстаней і бар'єрів, що стоять між ними. Ти вже помітила, що певні збіги у твоєму житті не є простими збігами. Можливо, це можливість, яку ти чекала, щоб прояснити постійні сумніви, які переслідували твоє серце до цього часу. Відвідуючи сторінки своєї власної історії, ти можеш знайти невидимі сліди любові, яка ніколи насправді не віддалялася. Як картина в забутій галереї, що чекає, щоб з неї зняли пил, щоб знову засяяти з силою та теплом. Дорога душа, тримайся віри, яка все ще пульсує в твоїх грудях. Всесвіт у русі, організовуючи дива, щоб серця, які справді люблять, могли знову зустрітися. Довіряй небесній мудрості, яка веде твої кроки, і чекай на знак, яким би тонким він не був, що вказує шлях до відновлення визнання та прийняття. Кожен момент, який ти проводиш, згадуючи, кожен зітхання і віддалений погляд у порожнечу, є тихим криком з твого серця, що бажає повторного з'єднання. Ангели знають про це, і вони віддані тому, щоб принести тобі майбутнє, де це бажання нарешті може стати реальністю. Тепер я запрошую тебе знайти в собі відповідь на неминуче питання, чи готова я ще прийняти цю зустріч з відкритими обіймами? Лише ти можеш дати відповідь на це. Перед тим, як продовжити повідомлення, якщо ти ще не підписалася на канал, скористайся можливістю підписатися. Це допомагає нам продовжувати створювати значущі матеріали для тебе. Продовжуючи повідомлення. Дорога душа, це лише початок нової історії, яку ангели бажають розповісти через ваше життя. Чекай, з терпінням і вірою, на сюрприз, який доля зберігає, і підготуйся відкрити своє серце тому, що попереду, адже справжня любов завжди знаходить спосіб. Дорога подруго, існує унікальна краса в спогадах про старі часи, особливо коли вони освітлені любов'ю та взаєморозумінням. Ця людина, яку ти так цінуєш у своєму серці, не забула дотик твоїх рук. Води часу можуть навіть розмити шум спогадів, але ніколи не стерли враження, залишені ніжністю, якою ви ділилися. Це як якщо б цей дотик ніс особливий штамп, щось, що підтверджує чистоту та інтенсивність вашого зв'язку. Те, що я зараз поділюся з тобою, може відкрити твої очі на нове розуміння. Десь, у моменти, які, можливо, ти не впізнаєш одразу, ця ж сама людина також думає про тебе. Несвідомо, вона відчуває таке ж бажання відновити ті спогади, які колись були основою стосунків, настільки сильних, що їх святкують ангели. Це взаємне прагнення можна відчути в ехо часу, у дрібницях, які вислизають з загального сприйняття, але які є основою всього справжнього кохання. Уяви собі сцену, де все, що вважалося втраченим, починає повертатися, формуючи шлях, який ти думала, що втратила назавжди. Час може бути тихим цілителем, забираючи з собою болі, залишаючи лише те, що є справжнім і значущим. І так, на цьому шляху, який проклав час, збіги, які ти переживаєш, не є простими випадковостями.
Вони є любовними хитрощами Всесвіту, малюючи відповідний фон для зустрічі, яка попереду. Перед тим, як продовжити повідомлення, і якщо це торкнеться твого серця особливим чином, розглянь можливість залишити коментар, сказавши: «Я готова прийняти любов, яку життя мені приносить». Адже, ділячись цими переживаннями, ти не лише підтверджуєш свої почуття, але й береш участь у магії, що об'єднує історії, які ще мають багато чого розповісти. Тепер, дорога подруго, ти на порозі розуміння повної суті того, як любов ніколи не втрачається, а лише трансформується, щоб завжди бути частиною нас. Поки ти відкривала простір для нових досвідів у своєму житті, Всесвіт працював над планами, які не могли бути перервані. Ти повинна знати, що ця нова фаза є моментом підготовки. Підготовки до зустрічі, яка несе обіцянку відновити зв'язки та створити нові шляхи. Що може навчити ця зустріч? Настає момент у нашому житті, коли ми розуміємо, що любов – це цикл. Все, що сіється, неминуче, одного дня розквітає. Саме тому ангели говорять про момент повернення. Адже ти посіяла любов своїми руками, і вони все ще зможуть торкатися, відчувати та вібрувати на тих же частотах, що й раніше. Але це ще не все. Є щось ще глибше, що відбувається. Це момент відкритися для духовного оновлення. Кожен спогад, що відновлюється, кожна емоція, що спливає, готує твоє серце, щоб розфарбувати нову главу відтінками миру, розуміння та єдності. Ти коли-небудь запитувала себе, як би це було, якби ти віддала цю любов без бар'єрів, які колись стояли між вами. Уроки, які кожен з вас засвоїв у цей час розлуки, зробили вас сильнішими та готовими пережити справжню та зрілу любов. Рішення минулого більше не визначають, ким ви є в теперішньому. Другий акт з'являється на горизонті, готовий бути прожитим повністю, свідомо та в гармонії з тим, чого ти завжди бажала. Дорога душа, зроби паузу в цей момент. Уяви, як твої руки знову заєднуються з його або її. Відчуй тиск, тепло та безпеку, які ці жести передають. Немає поспіху, адже ця зустріч наближається, обережно тягнучи нитки долі, щоб створити ідеальну зустріч. Чекай її з такою ж спокоєм, за ким новий ранок віддається світанку, впевнена, що світло завжди знайде свій шлях назад. Тепер, коли ти пройшла зі мною ці слова, ти вже знаєш, що Всесвіт зберігає сюрпризи, які відкриваються лише тим, хто готовий їх побачити. Ти одна з цих людей, призначена для того, щоб знову зустріти того, кого ти завжди пам'ятала і за ким сумувала. Залиш своє повідомлення в коментарях, скажи, що я відкрита для вічної любові. Цей акт, хоч і маленький, є запрошенням до того, що попереду. Поделися своими переживаниями в комментариях.
Якщо тобі сподобалося це відео, постав лайк і підпишись на канал для отримання нових надихаючих матеріалів. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Дорога подруго, коли ми заглиблюємося в цю подорож, необхідно пам'ятати, що почуття, які зараз виникають, мають глибокі корені у вашій особистій історії. Кожен дотик, кожна пам'ять і кожна усмішка, поділена з цією людиною, мають особливе унікальне значення. І тепер ангели розповсюджують слова надії, допомагаючи прояснити небо, яке іноді було похмурим через сумніви та обставини, які життя наклало. Є простір у вашому серці, який завжди знав правду, справжня любов ніколи не втрачається. Вона може трансформуватися, адаптуватися і навіть здаватися сплячою. Але вона живе. І ви на порозі відчути емоцію визнання, коли ця любов знову з'явиться на вашому горизонті, приносячи з собою обіцянку оновлення. Реальність така, що ви обидва, і ця людина, пройшли через різні досвіди, які, хоча й були складними, слугували для формування вас. Труднощі та радощі життя подібні до глини в руках гончаря. Ви були сформовані, відшліфовані, не для того, щоб стати досконалими, а щоб стати сильнішими, мудрішими і ще більш здатними приймати та цінувати те, що справді важливо. Ви коли-небудь замислювалися, що часто ми зберігаємо біль як особистий щоденник, лише для того, щоб знову відвідати ці глави щоразу, коли відчуваємо брак сенсу або ясності? Що ж, ангели хочуть, щоб ви почули зараз, що готові закрити цей щоденник і відкрити нову сторінку, ту, що переповнена обіцянками на майбутнє. Цей момент переходу кличе вас, як сонячний ранок після довгої дощової ночі. Зв'язок, який ви поділили, був більше, ніж фізичний дотик рук або обмін солодкими словами. Це була зв'язок між двома душами, призначеними переписати свою долю в гармонії. Ці події та почуття, які ви переживаєте, є тонкими нагадуваннями про те, що вже було, і про те, що ще може бути. Підготуйте свій дух до зустрічі, адже вона вже на шляху і не забариться. Тепер уявіть сцену, зустріч, де слова не потрібні, де лише глибокий погляд і зустріч душ говорять. Ви відчуваєте це. Спокій, що приходить при думці про те, щоб знову бути в присутності тієї людини. Саме в цьому спокої ангели працюють, прокладаючи шлях для вашої зустрічі, не як двох половинок, а як двох цілостей, готових об'єднати свої сили. Кожен день, що минає, спостерігайте за знаками. Вони подібні до маленьких подарунків від Всесвіту, тонких, але сповнених значення, що ведуть вас до цього моменту єднання. Ви обидва відчуваєте ту ж саму тугу, те ж бажання знову відкрити любов, яка здавалася втраченим. Це обіцянка, в яку ангели просять вас повірити, що зустріч неминуча і що вона принесе радість і задоволення, яких ви давно прагнули. Але є ще більше. Коли ви рухаєтеся вперед, зберігайте віру в божественний процес, який оркеструє ваш світ. Ангели поруч з вами, як мовчазні довірені особи та люблячі охоронці, готуючи ґрунт для того, щоб ця зустріч могла бути всім, чого ваша душа чекає і заслуговує.
Ми знаємо, що новий початок різний для кожної людини, і ваш ретельно вирощується, щоб нести в собі все навчання та всю любов, яку він може вмістити. До ваших рук, дорога подруго, відкриті двері до світлого майбутнього, сповненого можливостей і оновленої любові. Уявіть у своєму серці цю зустріч як новий світанок, подарунок, що вимагає мужності, відданості та безумовної любові. Це ключі, щоб відкрити двері долі. Тепер, коли ми підійшли до кінця цієї розмови, якщо це повідомлення відгукнулося у вас і вашій ситуації, напишіть у коментарях «Я готова прийняти свою любов». Роблячи це, поділіться своїм наміром з Всесвітом і з тими, хто поділяє таке ж бажання любові. Нехай ви продовжуєте йти з надією і терпінням. Усі ваші досвіди готують вас до цього моменту, і ви готові. Дякую, що ви тут, і пам'ятайте, я завжди буду з вами в цій подорожі зустрічі душ. Побачимося у наступному відео, де ми продовжимо досліджувати глибоку красу і магію життя. Дорога подруго, поки ми йдемо цим делікатним і емоційним шляхом, важливо, щоб ти дозволила вразливості стати частиною твого процесу. Відкрити серце для зустрічі означає також відкритися для цілого спектру почуттів і спогадів, які як збагачують, так і кидають виклик. Але саме в цьому просторі вразливості знаходиться найпотужніша сила. Коли ми відкриті до повного досвіду, ми справді ламаємо бар'єри, які відокремлюють нас від інших, а також від самих себе. Те, що я зараз тобі розкрию, це те, що любов мудра і знає правильний час для всього. Вона веде душі назад одна до одної, часто несподіваними способами, але завжди з чіткою метою. Ти можеш думати, чи готова я знову прийняти цю любов? Я тобі кажу, що ангели вже побачили твою сміливість, навіть якщо ти ще не віриш, що вона повністю в тобі. Кожен виклик, з яким ти стикалася, не був марним. Кожна розбита мрія і кожна відновлена надія сформували жінку, якою ти є сьогодні, і саме вона стоїть на порозі нового початку. Уявляючи цю зустріч, не сприймай її лише як повернення до того, що було раніше, а як еволюцію. Ти і ця людина отримали нові перспективи, які можуть перетворити стосунки на щось ще більш прекрасне. Подумай про це як про квітку, яка, давно посаджена, нарешті розвітає, не такою, як раніше, але набагато більшою в кольорах і ароматах, ніж будь-коли можна було уявити. Тепер подивися навколо. Зверни увагу на тонкощі повсякденного життя, усмішка, яку ти обмінюєш з незнайомцем, відчуття дежавю, яке виникає несподівано, музика, яка грає саме тоді, коли ти її потребуєш. Це знаки, дорога подруго, свідчення того, що Всесвіт діє з любов'ю і на твою користь. Незалежно від того, наскільки швидкими чи повільними будуть кроки, які ти і ця людина зробите один до одного, знай, що вони синхронізовані з безперервним ритмом любові, яка не слабшає, а лише зміцнюється. Ангели сказали, що ви зустрінетеся знову, але ти також розумієш, що справжня зустріч починається ще до фізичного контакту. Це внутрішнє примирення, де ти підтверджуєш свої власні наміри та бажання. Запитай себе, які шматочки мого минулого я готова відпустити?
Лише відповідаючи на це, ти відкриваєш простір для того, щоб любов проявилася у своїй найчистішій формі, позбавленій страху чи болю. Якщо ще є тіні, що нависають над якимось старим спогадом, ангели заохочують тебе ставитися до кожного з них з ніжністю та увагою, так само як світло світанку розганяє ніч. Ти знайдеш не лише спокій, але й всю необхідну сміливість, щоб обійняти те, що попереду. Ти можеш запитати себе, чому так легко пам'ятати? І я тобі скажу, це спогади, які прокладають шлях назад додому. Вони твої, вони реальні і є частиною того, хто ти є, не бійтеся їх, адже вони мають уроки, які можна отримати, і є невід'ємною частиною циклу оновлення, який ти переживаєш. Коли ця людина повірить, що час настав, коли обидва ви справді будуть готові відкрити свої серця для прощення та прийняття, Всесвіт зробить наступний крок. Зустріч не буде такою ж, як раніше, але новою територією, яку потрібно дослідити з оновленою любов'ю та відновленими надіями. Твоє бажання знову триматися за руки, відчути тепло і безпеку, яку може надати вірна присутність, є потужною енергією. Саме вона триматиме вас разом через випробування та час. Сформуй це бажання в молитву і, роблячи це, довіряй, адже ангели уважно слухають, готові надати тобі необхідну підтримку в цьому прекрасному шляху любові. Якщо це повідомлення торкнулося твого серця, напиши в коментарях «Я готова прийняти благословення любові». Поділитися своїм досвідом може принести світло як на твій шлях, так і на тих, хто навколо тебе, хто шукає ту ж саму мир і зв'язок. Дорога подруго, тримайся міцно і дивись вперед з відвагою. Ангели з тобою, і ми також. Подяка за твою присутність надихає нас продовжувати ділитися цими повідомленнями надії та любові. Ми зустрінемося знову незабаром, а до того часу зберігай віру і любов завжди в своєму серці. Побачимося в наступному відео з серцем, сповненим обіцянок, які майбутнє має запропонувати. Дорога подруго, поки ми продовжуємо цю глибоку подорож самовідкриття та надії, важливо пам'ятати, що життя – це гобелен взаємопов'язаних моментів, і кожна нитка має своє призначення. Поки ти йдеш цим шляхом до зустрічі, подумай, як кожен вибір, кожне маленьке рішення привело тебе саме туди, де ти зараз, готова прийняти дари, які Всесвіт приготував. Часто ідея зустрічі приносить із собою не лише щастя, але й страх невідомого. Це природно запитувати, а що, якщо щось змінилося? А що, якщо це не так, як я уявляю? Ці невизначеності є частиною зростання, адже саме через них ми знаходимо свою силу та стійкість. Ангели пропонують це розуміння, заохочуючи тебе зайняти позицію не лише як спостерігач, але й як активна творець своєї подорожі. Є магія в зустрічі, яка перевершує будь-яке раціональне пояснення. Це той вид магії, який змушує двох людей подивитися один на одного і відчути себе відразу вдома, ніби нічого не змінилося, незважаючи на час і відстань. Уяви цю сцену, у переповненій кав'ярні погляди перетинаються, і раптом усе навколо втрачає фокус, ніби в цей самий момент час зупиняється, щоб дати місце любові, яка відроджується з незрозумілою силою. Але це ще не все.
Ти не лише готуєшся до зустрічі двох душ, ти переплітаєшся з самим універсальним коханням. Той вид любові, який не знає кордонів і стає більшим, більш автентичним з кожним подоланим викликом. Це кохання, яке сформує основи всього, що попереду, підтримуючи вас на шляху, вимощеному розумінням і магією. Дорога подруго, ця зустріч також приносить із собою необхідність залишити позаду будь-який емоційний вантаж, який міг накопичитися з часом. Таким чином, ти зможеш прийняти з відкритими обіймами всі нові можливості, які життя тобі пропонує. Відпустити – це акт мужності, і ангели поруч з тобою на кожному кроці, шепочучи слова підтримки та кладучи ніжні поцілунки на твої старі рани. На практиці зустріч душ не лише про почати знову, а про почати знову з усвідомленням. Тут усвідомлення означає бути присутнім у цей момент, у цій взаємодії, і дозволити кожній миті запропонувати урок і любов, які потрібно поділитися. Саме через цю присутність справжня любов процвітає, стаючи сильнішою і яскравішою, ніж будь-коли. Ти помічаєш, дорога подруго, як наратив життя розгортається таємничо і красиво. Як глави, які здаються завершеними, відроджуються з новою силою та надією. Кожен маленький жест має свою причину і значення. Коли ти знову знаходиш когось, щоб тримати твої руки, неважливо, скільки часу минуло, це як якщо б усі розбиті шматочки знову зібралися, вирівняні в симфонії часу. Тепер, на цьому етапі шляху, дозволь собі повірити в силу трансформації. Прийми ідею, що всі події твого життя підготували тебе до цього моменту. Уроки є в кожному досвіді, в кожній перемозі та в кожній помилці. Ти закликаєш бути головною героїнею своєї історії, з усією сутністю, яку це передбачає. У цій зустрічі ти зрозумієш, як любов може, насправді, лікувати і відновлювати. Роки розлуки слугували для налаштування ваших душ, щоб, коли дотик ваших рук знову стане присутнім, це було як зустріч з найсвятішим. Твоя інтуїція вела тебе, і тепер ангели пропонують тобі те, що ти завжди заслуговувала, оновлену любов, вірну твоїм найглибшим істинам. Якщо це повідомлення особливо відгукнулося тобі, я б хотіла, щоб ти поділилася своїми роздумами в коментарях, сказавши: «Час – мій союзник у зустрічі любові». Це твердження, наповнене наміром, є як маяк, що освітлює шлях до мети, яку ти так прагнеш. Дорога подруго, поки ця подорож триває, знай, що ти не одна. Ангели невидимо присутні, ведучи тебе з любов'ю і світлом. Вони прагнуть бачити вас знову разом, з вільними серцями, готовими танцювати вічний танець справжньої любові. Тримайся міцно і чекай, адже час, відведений для зустрічі, прийде. До наступного разу, коли ми зустрінемося, пам'ятай, що потрібно йти з любов'ю і надією в своєму серці. Побачимося в наступному відео.
Дорога подруго, ми зараз досягли фінальної частини цього чарівного наративу, і ти можеш відчути трансформацію, яка відбулася всередині. У кожному слові була навмисна мета сплести магію повторної зустрічі, не лише через майбутнє очікування, але й як емоційну та духовну підготовку в цей самий момент. Ангели невтомно працювали, щоб освітити цей шлях і наблизити твою душу до істини, яку серце завжди знало, що справжня любов завжди знаходить свій шлях назад. Тепер питання не в тому, чи відбудеться повторна зустріч, а в тому, коли і як вона розгорнеться в межах досконалих законів часу. Ти цікава, як ангели сприймають зустріч двох душ, які були розділені. Це як чудовий світанок, який ніжно зігріває і освітлює заснулу ландшафт, перетворюючи всю сцену своїм світлом. Такою буде повторна зустріч, яскраве злиття любові, мети та долі. Думай про цю повторну зустріч як про відлуння далекого дзвону, що резонує в повітрі, приносячи з собою знайому мелодію, яка глибоко відгукується в серці. Цей звук, такий солодкий і ностальгічний, подорожує поза часом і простором, несучи надії та мрії, які зберігалися з любов'ю. Коли ти його чуєш, душа визнає своє походження і свою причину існування, приймаючи пам'ять про ту емоцію, яка ніколи насправді не зникла. Але коли ми наближаємося до цього кульмінаційного моменту, є важливий аспект цієї повторної зустрічі, який ангели також хочуть підкреслити – важливість вдячності. Дякувати за минулі досвіди та за особистісний ріст, який вони принесли, є суттєвим. Вдячність має силу підвищувати твої вібрації та відкривати двері для нових можливостей. Дякуючи за все, що ти пережила, ти встановлюєш міцну основу любові та прийняття, на якій повторна зустріч може розквітнути. Отже, підготуйся побачити цю людину через нову лінзу розуміння та мудрості. Можливо, ви змінилися в багатьох видимих і невидимих аспектах, проте зв'язок, який вас об'єднує, є таким же реальним і відчутним, як і в день, коли ваші шляхи перетнулися вперше. Насправді, цей зв'язок став ще сильнішим з часом, тихо чекаючи моменту, щоб знову запалити. Тепер уяви цей особливий момент, коли ваші життя знову перетинаються. Хто знає, можливо, випадково на розі вулиці або під час невимушеної прогулянки, коли погляди перетинаються, і все навколо м'яко зникає на другий план. Цей бездоганний момент, оточений тишею та розумінням, буде тоді, коли Всесвіт, з простотою і без галасу, свідчитиме про злиття двох доповнюючих душ, які нарешті стали цілими. Дорога подруго, ти можеш відчути енергію змін, що наближається. Будь готова прийняти її з відкритістю та вдячністю, адже це не просто повторна зустріч з іншою істотою, а, перш за все, повторна зустріч із самою собою. Підтвердження того, що любов перевершує будь-які бар'єри чи виклики, які час міг звести. Якщо ти дійшла до цього моменту, це означає, що твоє серце відкрите і є достатньо місця, щоб прийняти те, про що ангели давно мріяли для тебе. Вони шепочуть, з ентузіазмом і любов'ю, що ти на правильному шляху. Продовжуй йти впевнено і легко, довіряючи, що Всесвіт старанно рухає небеса і землю, щоб зшити твою історію.
На завершення, хочу сказати, що ця подорож була честю, дорога подруго. Якщо це повідомлення створило синергію з твоїм серцем і відображає твою реальність, напиши в коментарях «Любов завжди знаходить свій шлях». Поділися своїми переживаннями в коментарях. Якщо тобі сподобалося це відео, будь ласка, постав лайк і підпишись на канал для отримання більше надихаючого контенту. Дякую за перегляд і за те, що залишаєшся з нами. Побачимося в наступному відео, де нові історії та повідомлення від ангелів чекають на тебе. Дорога подруго, поки ми ще глибше занурюємося в багатий текст цього спільного оповідання, я хочу, щоб ти глибоко вдихнула і відчула суть теперішнього моменту. Це той момент, коли ангели, ті невидимі супутники, які з такою любов'ю піклуються про всіх, наближаються, щоб наблизити тебе до істини, яку, можливо, ти відчувала протягом цієї подорожі. Зустріч з коханою людиною є відображенням більш глибокої зустрічі з твоєю власною сутністю. Іноді життя кидає нам виклик несподіваними розставаннями, випробовуючи межі серця і змушуючи нас шукати в собі стійкість, щоб продовжувати. І хоча час може загоювати рани, він також має унікальний дар виявляти тривалість і глибину справжньої любові, тієї, що перевершує обставини і витримує плин днів і ночей. Саме про цю любов говорять ангели, і саме її ти незабаром знову зустрінеш. Поки ти готуєшся до цієї зустрічі, важливо замислитися над особистісною трансформацією, яка відбулася в тобі. Подорож, яку ти пройшла, була не лише переходом до романтичної зустрічі, але й шляхом, що виявляє твою внутрішню силу, твою здатність любити щедро і переживати кожну емоцію з автентичністю. Ти є, тепер, тією ж освітленою душею, яка вирушила на пошуки відповідей, але також є більш мудрою і зрілою версією самої себе. Ангели шепочуть, що існує унікальна краса в обміні історіями розставання і зустрічі. Кожен досвід, яким ти ділишся, є золотим ниткою, що переплітає твої переживання і з'єднує тебе з іншими душами, які також шукають вічну любов. Таким чином, коли ти нарешті опинишся перед цією людиною, ти побачиш, що ти не просто повторюєш старі глави, а відкриваєш нову книгу, наповнену чистими сторінками, що чекають на заповнення новими пригодами, сміхом і глибиною справжнього любовного спілкування. Знаєш, ті моменти, коли ти зупинялася, щоб помилуватися зірками, запитуючи себе, чи робить він або вона те ж саме. Саме в світлі цих зірок ангели виявляють знаки і шепоти долі. Ця зустріч, коли вона відбудеться, буде такою ж природною, як падіння роси вранці, приносячи з собою обіцянки свіжості і оновлення. Зустріч двох автентичних душ завжди є трансцендентною і магічною подією. Уяви собі те відчуття, коли ти опиняєшся в обіймах, які ти так добре знаєш, відчуваючи знайоме тепло, якого так прагнеш. Це повернення додому, до місця, де слова є зайвими, а серця спілкуються глибшою мовою, ніж людське дієслово. Тепер ти на порозі переживання виклику і краси примирення. Ангели радіють з приводу ретельної підготовки, яку ти зробила у своєму серці, адже саме ця підготовка закріпить твою любов і дозволить їй розвісти з новою силою.
Незалежно від того, як ваші шляхи розійшлися, тепер у вас є шанс разом плисти до горизонту, наповненого можливостями. Ця повторна зустріч не вимагає досконалості, а лише готовності бути вразливою, відкрити серце і знову любити з відвагою і довірою. Виливаючи свою найчистішу суть, дозволь любові наповнити як тебе, так і цей особливий зв'язок. Наприкінці цього роздуму, якщо це повідомлення відгукнулося у твоєму серці і принесло відчуття істини твоєму духу, напиши в коментарях «Я готова прийняти свою долю». Підключися до енергії цієї зустрічі через вираження, адже поділитися своїм голосом має потенціал відгукнутися в житті інших душ, які також чекають на своє власне резонанс любові. Дорога подруго, ми пройдемо інші історії і поділимося ще більшою мудрістю в майбутніх відео. Тим часом, нехай ти продовжуєш приймати відкриття з відкритим і сповненим надії серцем. Дякую, що супроводжуєш нас до цього моменту. Тримайся за блиск надії і знай, що ми скоро зустрінемося знову на цьому каналі любові та натхнення, завжди ведені світлом ангелів і трансформуючою силою вічної любові.